Вітаю українців, ідіть нахуй москвороті. Спочатку ви українців називали. А як ви тільки українців не називали? Я про цих людей, які спілкуються російською мовою. Обзивали їх, ненавиділи їх. А тепер кажете, та йдіть захищайте. Чого ви не захищаєте нас? Людей, які спілкуються російською мовою. М. Знаєте, маніпуляція – це добре. Я ж теж можу маніпулювати. Ідіть захищайте міста, які розмовляють російською мовою. Я не сумніваюся, що ви це робите. Так що не маніпулюйте, будь ласка. А не захищайте російську мову в Україні. Це не ваша мова.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.